Я Ірина Коваль, і це програма про здоров'я. Ми маємо знати про найкращих лікарів України, які не на камеру і без галасу щодня оперативно і професійно рятують наші життя. До двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України ми підготували топ двадцять п'ять найкращих лікарів України. Лікар Смоланка – єдиний, хто оперує в Україні пацієнтів з невралгією трійчастого нерва. Таке захворювання діагностують у сорока із ста тисяч українців. Професор Володимир Смоланка – той, хто одночасно навчає лікувати та лікує. Він єдиний медик-ректор в Україні, очільник Ужгородського національного університету, доктор медичних наук, президент Асоціації нейрохірургів, єдиний з українців, член тренувального комітету Європейської асоціації нейрохірургічних товариств. Його основне правило в житті – завжди рухатися вперед. Він ставить перед собою задачу зробити так, щоб випускники вишу, який він очолює, залишилися працювати в Україні. Володимир Смоланка спеціалізується на патологіях судин головного мозку і пухлинах основи мозку. Очолює Центр нейрохірургії і неврології. Нейрохірург щорічно оперує не менше двохсот тридцяти пацієнтів, серед яких чимало іноземців.